Наш сьогоднішній урок присвячений чотирьом порам року. A season – пора року, seasons – множина, пори року. У році чотири пори, чотири сезони. There are four seasons in a year. Якщо дослівно перекласти, є чотири пори у році. Але краще таке речення починати перекладати з обставини. У році чотири пори. Spring – весна, summer – літо, autumn – осінь and winter – і зима. Spring, summer, autumn and winter. В американському варіанті англійської мови autumn називають fall. З порами року завжди вживаємо прийменник in. Пора року, наприклад, зима – це що? In winter – коли? Зимою. Отже, розглянемо пори року з прийменником in. In spring – весною. In summer – літом. In winter – зимою. In autumn – восени. Пригадаємо місяці кожної пори року. Місяці завжди пишуться з великої літери. Spring – весна. March, April, May. Березень, квітень, травень. I like spring. Я люблю весну. Summer – літо. June, July, August. Червень, липень, серпень. I like summer. Я люблю літо. And you? А ти? Do you like summer? Ти любиш літо? Autumn – осінь. September, October, November. Вересень, жовтень, листопад. I like autumn. Я люблю осінь. And you? А ти? Do you like autumn? Ти любиш осінь?
Winter – зима. December, January, February. Грудень, січень, лютий. I like winter. Я люблю зиму. And you? А ти? Do you like winter? Ти любиш зиму? Favorite – прикметник, який означає улюблений. What is your favorite season? Яка твоя улюблена пора? Favorite season – улюблена пора року. Відповідь буде у кожного своя. My favorite season is spring. Моя улюблена пора року – весна. My favorite season is autumn. Моя улюблена пора – осінь. My favorite season is summer. Моя улюблена пора – літо. My favorite season is winter. Моя улюблена пора – зима. Отже, ми сьогодні вивчили чотири пори року. Summer – літо, spring – весна, winter – зима, autumn – осінь. That is all for today. Це все на сьогодні. Goodbye.